Більше 20 гаджетів показала Acer на виставці в Берліні. Я доторкнувся майже до кожного, і це якийсь просто рай для гаджетомана. Як вам, наприклад, ноутбук на процесорі від Mediatek? Сьогодні розкажу про новинки і головне про ціни, тому готуйте гаманці і нервову систему. Деякі гаджети ви захочете собі придбати. Компанію Acer більшість людей знає як бренд ноутбуків, але на виставці IFA в Берліні компанія традиційно презентує значно ширший портфель. Від ігрових рішень Predator до моніторів, аксесуарів і навіть смарт-гаджетів для дому. І от у цьому випуску я пройдуся павільйоном Acer, і ви відвідаєте цю виставку зі мною віртуально. Подивимося нові продукти і просто гарно проведемо разом час. Погнали! Більше 20 гаджетів компанія Acer привезла на виставку IFA в Берліні. Як вам таке? Монітор на 720 герц, ноутбук на процесорі від Mediatek і 16-дюймовий AI-ноутбук, який важить менше кілограма. Так, це IFA. Що ви ще хотіли? Зараз я вас проведу цією виставкою. Зазвичай Acer – це великий бренд на виставці IFA в Берліні, і вони завжди привозять максимум того, що вони, в принципі, вміють робити. Найкращі ноутбуки для роботи, для розваг, монітори, роутери, купа різних гаджетів. Зараз ми на це все будемо дивитися. Погнали! Ну, почнемо з легенького. Буквально. Acer Swift Air 16. Що це таке? Уявіть собі 16-дюймовий ноутбук, який важить менше кілограма. Серйозно. Версія з IPS 0,99 кг, а навіть із OLED-екраном 1,1 кг. Ну, знаєте, Олег за літо трохи піднабрав. А якщо серйозно, для такого розміру це майже фантастика. Корпус зроблений із магнієво-алюмінієвого сплаву, виглядає доволі стримано, є кілька кольорів від класичного срібла до блакитного. А що в нас усередині? Acer поставила сюди нові процесори AMD Ryzen AI 300. Ну, це не про геймерські відеокарти, а про легкість і енергоефективність. Тут інтегрована графіка Radeon і максимум 32 ГБ оперативної пам'яті. Тобто ноута вистачить на роботу, навчання, подорожі, легенький монтаж відео, але, звісно, пограти в Cyberpunk 4К не вийде. Екран, і тут є дві версії. OLED-версія, ви отримуєте роздільну здатність 2880 на 1800 пікселів і 120 Гц, і дуже соковиті кольори. А якщо хочете максимум легкості, берете собі IPS Full HD, і вага опускається нижче кілограма. Тут є USB-C два штуки, один USB-A, HDMI і навіть аудіоджек, але є нюанс. HDMI тут 1,4, тож 4К лише 30 Гц. Якщо треба 4К 60 Гц, підключатися краще через USB Type-C. Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.4, тобто по сучасних стандартах все окей. Це один із тих ноутбуків, які йдуть Copilot плюс PC. Там заявлені нові штуки, такі як Recall, Click to Do і розумний пошук. Частина з цього працює локально завдяки NPU. Простіше кажучи, Windows намагається більше думати самостійно і менше вантажити свою хмару. Автономність. Батарея 50 Вт годин, тобто офіційно Acer каже, що 13 годин відео. Для 16 дюймів це не рекорд, але й непогано, враховуючи таку вагу і тоненький корпус. Ціна. Старт в Європі із листопада від 1000 євро за ноутбук із LED-екраном і такою вагою це звучить доволі логічно. Зараз я проберуся до нового Acer 16 Swift, Swift 16 AI. Зараз тут просто якийсь ажіотаж за цією моделлю. Спробуємо якось це все потримати в руках. Так, дивіться, ось це у нас новинка Acer Swift 16 AI, ноутбук, який зараз вже працює на ще не анонсованому процесорі Intel Panther Lake. Саме тому він зараз в скляному кубі. До нього неможливо доторкнутися, але ми бачимо, що це 16-дюймовий ноутбук, тоненький, і у нього просто нереально величезний тачпед. Навіщо такий тачпед? Компанія пояснює, що цей тачпед створений для роботи зі стилусом, тобто ви можете щось писати, малювати, займатися ретушю. І, наскільки я розумію, стилус буде продаватися окремо, це буде активно стилус, його треба буде підзаряджати. Рухаємося далі. І далі в нас найпопулярніший ноут для роботи і ігор, і при цьому доволі доступний. Це серія Nitro. Nitro V16. Універсальний ігровий та робочий варіант. Всередині в нас новий Intel Core 9 270H, відеокарта RTX 5070 і кілька опцій екрану. Можна взяти собі на 180 Гц з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів та повним покриттям sRGB, а можна взяти простіше Full HD екран. Пам'ять до 32 ГБ, накопичувач до 2 ТБ і вага 2,4 кг. Головне, що цей ноут має продумане охолодження з двома вентиляторами та чотирма виходами, тому тримає стабільну продуктивність навіть під навантаженням. А є ще версія Nitro V16S, це більш тонка і портативна модель. Тут ті ж Intel Core 9 та RTX 5070, дисплей 16 дюймів, але корпус тоньше 19,9 мм і вага 2,1 кг. Це варіант для тих, хто хоче грати або працювати на доволі потужному залізі, але мати з собою компактний ноут. І ще під це Acer випустила 4 нових монітори. В нас є модель Nitro V6 27 дюймів, 4К 180 Гц, яскравість 1000 ніт і підтримка HDR. Є модель Nitro W1 27 дюймів і можна розігнатися до 275 Гц. А також модель Nitro XV 270X, це 27 дюймів, але з роздільною здатністю 5К. Як ви розумієте, це такий монітор для роботи, для графіки і для монтажу. А є ще величезний монітор, його назву ви бачите зараз на екрані, це 39,7 дюймів. Він вигнутий з роздільною здатністю 5К і може розганятися до 288 Гц. Що по цінах? Nitro V16 у Європі стартує від 1300 євро, V16S від 1400 євро, а монітори виходять на початку 26-го року, там ціни від 279 євро за базову модель і до 1000 баксів за найбільш вигнутий. А рухаємось далі. Predator. Так, залітаємо в геймерську зону. Тут зараз буде Пека, тому що тут є ноут, який я дуже хотів подивитися, і коштує він, кажуть, 4,5 тисячі євро. Я так і люблю. Про цей бренд від Acer не треба нагадувати. Всі геймери і дорослі діти знають, що це таке. Почну з головної новинки. Predator Helios 18 AI. Величезний 18-дюймовий ноутбук, який задуманий не тільки для ігор, а й для роботи зі штучним інтелектом та професійних задач. Всередині у нас Intel Core Ultra 9 285HX з підтримкою vPro. І тут в нас до 192 ГБ ESS пам'яті. Це пам'ять, яка сама виправляє помилки і робить систему стабільнішою. І відеокарта аж до 5090 у ноутбучній версії. Сховище до 6 ТБ SSD Gen 5. Є Thunderbolt 5, Wi-Fi 7, дисплей 18 дюймів, це міні-LED 4К до 1000 ніт яскравість. І охолодження яке серйозне, два металеві вентилятори Aeroblade 6-го покоління, і рідкий метал, і векторні теплові трубки. І до цього всього ще можна відзначити монітор Predator X27U F8 720 Гц. Скажу так, у мене є така модель X27U, але тільки на 240 Гц, а тут 720 Гц. Acer. Ну, ви знаєте, що робити. Пану Івану треба оновитися. Коротше, тут така черга на монітори, і ось я вам показую його. Ось він, 27 дюймів, дивіться. Він існує, це правда, 720 Гц. Ні, ну огляд брошури я ще ніколи не робив. Цей монітор може переключатися між різними режимами, тобто на WQHD це 540 Гц або 720p на 720 Гц. Це доволі дивний такий, знаєте, результат, як на такій діагоналі майже в 27 дюймів ставити собі роздільну здатність 720p і ставити 720 Гц, але заради саме 720 Гц дуже хочеться спробувати. Що в нас по цінах? Ноутбук Helios 18-дюймовий стартує від 4,5 тисяч євро, а монітор від 1200 євро. Добре, тепер переходимо до бізнес-лінійки Acer. Плюс в цій категорії у Acer є проектори. TravelMate X14 теж AI. Це бізнес-ноутбук із серії теж Copilot плюс PC. Пан Copilot з нами всюди. Він зроблений спеціально для малого і середнього бізнесу та людей, які працюють віддалено. Усередині в нас Intel Core Ultra 7, продуктивність до 115 терафлопс, до 32 ГБ оперативної пам'яті і сховище 1 ТБ SSD. Ноутбук важить 1,27 кг, товщина 15,9, майже 16 мм, але при цьому відповідає стандарту MIL STD 810H. Ну, тобто ноутбук не вбивайка. Витримує вібрацію, перепади температур і вологість. Це реально бізнес-рішення. Екран 14 дюймів, формат 16 на 10, є IPS-версія, а можна взяти ще й OLED-версію на 500 ніт яскравості. І охоплення DCI-P3 100%. Для відеодзвінків тут зробили Full HD камеру з інфрачервоним сенсором. Acer Purified Voice та Purified View додали, плюс динаміки з підтримкою DTS X Ultra, тобто звук там просто вух. Ну і звісно, так як це бізнес-рішення, тут є Безпека. Acer User Sensing 2.0. Він гасить і блокує екран, коли ти відходиш від нього. Є TPM-чип, BIOS для бізнесу і фізична шторка для камери. І разом з ноутбуком показали три нових проектори. Це Vero XL2320P, XL2521 і SL2520. Вони стали екологічними, корпус на 50% із переробленого пластику і упаковка на 100% перероблена. Це лазерні проектори без ртуті, працюють до 30 тисяч годин і споживають на 40% менше енергії. Ну, наприклад, якщо ви хочете використовувати його з великим пауербенком. Це важливо. Всі моделі дають яскравість до 4000 люмен і контрастність 50 тисяч до одиниці. Це Full HD проектори, гнучкі варіанти встановлення, тобто є портретний режим, 360 градусів і корекція по чотирьох кутах. І при цьому у них є захист від пилу IP6X. Ну і, звісно, вбудовані динаміки на 15 Вт. Є навіть спеціальні режими, наприклад, футбольний та гольф. А SL-модель – це короткофокусна модель. Вона видає 100 дюймів картинки з відстані 1,1 метр. Що в нас по цінах? Ноутбук TravelMate X14 у Європі стартує від 900 євро. Проектори від 700 євро, найдорожча модель 1200 євро. Рухаємося далі, і в нас вже майже фінальний блок. Це планшети, портативні монітори, моя улюблена категорія, та роутери. Що по планшетах? Ви, напевно, знаєте, а можливо не знаєте, що у Acer є такий бренд планшетів, це Iconia. Ось новинка Iconia X12. Це AMOLED екран на 12,6 дюймів, доволі тонкий, важить 500 грамів. І тут процесор MediaTek Helio G99, працює до 16 годин. Перевага, як кажуть, планшетів Acer в тому, що це майже абсолютно чистий Android. Є опції зі стилусом, клавіатурою і підставкою. Також є Iconia X14, ну і тут відповідно 14 дюймів, це доволі великий планшет, і вбудований NPU, тобто він працює з AI-фішками, керування жестами, підказки по поставці, автофото по усмішці чи жесту ОК, і може робити апскейл відео. Він працює до 10 годин. Є ще Iconia A16 та A14. Це IPS Full HD 16 дюймів і 14 дюймів відповідно. Просто уявіть собі планшет на 16 дюймів. Що це таке? І ось із цікавого. Монітори. Портативний IPS монітор на 15,6 дюймів. Модель Amadana 16. Тонкий і легкий, і з власною підставкою. Я дуже багато разів радив саме такий форм-фактор, якщо ви хочете собі якийсь додатковий монітор, який можна завжди взяти з собою для вашої, наприклад, ігрової приставки або для ноутбука, або просто щоб розширити своє робоче місце. Дуже крутий монітор. Також в цій серії є монітор Amadana 27, це 27 дюймів, IPS 144 Гц і теж в мінімалістичному дизайні. А також Acer зробила тут ще й флагманський монітор Acer SE270UZ. Топовий OLED на 26,5 дюймів, 280 Гц, відгук 0,03 мілісекунди, 1000 ніту HDR і підтримка FreeSync Premium Pro. Якщо ви не знали, у Acer ще є власні рішення Роутери. Якщо ви, наприклад, геймер, але хочете позбавитися дротів, вам треба придбати якийсь класний роутер. Або якщо просто хочете в оселі розширити собі зв'язок. Є роутер, зветься Acer Connect T36. Підтримує Wi-Fi 7, систему Mesh і швидкість до 3,6 гігабіти на секунду. У нього автоматичне перемикання вузлів, тобто він дуже легко масштабується. Що у нас по цінах? Планшети. Iconia X12 280 євро, доволі доступний планшет. Наприклад, версія A16 на 16 дюймів від 300 євро. OLED-монітор від 700 євро, а монітори Amadana 119 євро і 169 євро. Для такого компактного монітора, який можна переносити з собою, це просто супер ціна. Роутер коштує за одну точку 119 євро. Ми ще забули, а на ринку що існуючі хромбуки, і ось тут вже цікаво. Перший Chromebook на процесорі MediaTek Ultra 910. Це Acer Chromebook Plus Spin 514. Назва доволі важка, але ну, норм. Він тягне 50 терафлопс для AI, працює 17 годин від батареї і у нього 14-дюймовий сенсорний екран. У нього є захисне скло Corning Gorilla Glass і підтримка стилуса. І там є купа AI-фішок прямо в Chrome OS. Наприклад, Smart Grouping, вона групує вкладки і документи автоматично, Gallery Image Generation, редагування зображень на самому пристрої і доволі швидкий доступ до AI-інструментів окремою клавішею. Є ще в нас Google Lens, звісно, з підтримкою Select to Search і 12 місяців підписки Google AI Pro з доступом до найпотужніших моделей і 2 терабайти хмарного сховища. Це крутий бонус. Також показали, що модель CX16, це Chromebook, компактний, але з Intel Core, там версія до сьомого покоління. Підтримка до 4 моніторів, Wi-Fi 6E, підтримка LAN 2,5G і доволі багато портів, як для Chromebook. І є ще менша версія Mini CX M2. Це безвентиляторний на Intel Core 3. Працює тихо, підтримує до трьох моніторів і теж з багатьма портами. Ціни в нас такі. На Mediatek буде коштувати 700 євро в Європі. Chromebox CX16 300 євро. Mini CXM2 200 євро. Доволі доступно.
Це було доволі непросто подивитися все, запам'ятати все, тому що категорій товарів дуже багато, гаджетів дуже багато, технічних характеристик на рік вперед.
Друзі, ось така кількість гаджетів була представлена компанією Acer на виставці IFA. Вони, як завжди, з точки зору комп'ютерів, ноутбуків і все, що пов'язано з Windows, роботою і розвагами, на виставці IFA в Берліні найпотужніший бренд. У них завжди просто якась нереальна кількість гаджетів, поки все обійдеш, все помацаєш, все запам'ятаєш, можна так, знаєте, втомитися.
Так, що мені запам'яталося на цій виставці? Predator 18 дюймів. Так, цікаво, я обожнюю ноутбуки на RTX 5090, вся потужність компанії Nvidia в корпусі ноутбука, таке ми любимо. Nitro сподобалося, і Acer Swift 16 AI теж доволі цікава машинка для роботи, особливо цей величезний тачпед. Ось цей ноутбук я б хотів би протестувати. Ігрові ноутбуки я більш-менш знаю, як працюють, а як буде комфортно чи не комфортно працювати з таким величезним тачпедом на робочому ноутбуці, ми це дізнаємося, коли, не знаю, коли з'явиться в продажу.
Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!